Вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде друга частина відео про підготовку японських інструментів до роботи. Поміняємо для одного з проєктів ножівкове полотно у Дузукі. Далі я покажу, як відновити колодочку рубанка, тому що дерев'яні рубанки вони потребують періодичного виправлення колодки. Я покажу, що робити з новенькою стамескою японською, як її підготувати до роботи, як загострити і як отут зробити грибочок. Почнемо замінювати полотно. Є ось змінне полотно, є ось ножівка. Для одного з моїх проєктів необхідно поміняти полотно на більш нове. Як змінити полотно, буду дивитися за інструкцією. Спочатку вийму полотно, а потім ставлю нове, яке є тут. Отже, починаємо ударами по округленій частині полотна. Ми його будемо виштовхувати з обушка. Досить таки легко вийнялось. І тепер зворотня дія. Значить, необхідно оцим вирізом попасти сюди в вісь. Так, і легенькими ударами по цій частині ми його забиваємо, ставимо на місце. Все. Відбулася зміна полотна. Відбувається це досить легко і швидко. Ну, можемо порівняти. Внаслідок агресивної дії е, цим полотном трошки вже зубчики відламалися, і е, воно в деяких місцях навіть трошки погнулося. Тому для дуже точних і відповідальних робіт вже не підходить. Для грубих робіт його ще можна використовувати. Друга наша дія – це буде вирівнювання колодки рубанка і формування отут канавок. Невеличких, буквально на декілька десятих міліметра, але вони потрібні для більш стабільної роботи рубанка. Для цього потрібна рівна поверхня, в даному випадку ел де ес пе з шліфувальною шкуркою наклеєною. Шліфувальна шкурка має зернистість сто двадцять і циклі для того, щоб сформувати ці виїмки.
Для того, щоб більш адекватно і правильно це все відбувалося, необхідно поставити ніж, його зафіксувати. Але ніж ставимо таким чином, щоб на декілька, буквально на міліметр півтора не доходило до ротика. За допомогою цих ліній ми побачимо викривлення рубанка. Мінімальне спрацювання є, тому такі дії треба робити періодично, оскільки для японського рубанка колодка це є розхідним матеріалом. Так, нам головне, щоб було вирівняно отут і отут, перед залізком. Ну, а далі будемо в цих межах робити невеличкі канавки. Японці мають навіть спеціальний рубаночок для формування таких виїмок, але буду використовувати більш підручні засоби, тобто циклю.
Я сформував нижню частину підошви рубанка і зараз буду його налаштовувати. Попередньо я вже загострив залізко. До речі, залізко дуже е, класне, воно погано тупиться, добре тримає загострення, воно не ламіноване з одного шматка сталі, але е, працює досить довго. Зараз будемо пробувати на шматочку деревини, як він стругає, і вирівнювати вже остаточно залізко. Ручка тоненька, це шматочок вільхи і на всю ширину залізка. Можна побачити, що вона з обох сторін однакова. Стосовно підготовки японської стамески, на жаль, відео і власне процесу було втрачено, тому я вам розкажу і покажу, що я робив з японською стамескою для того, щоб вона була в робочому стані. В першу чергу треба попрацювати з кільцем. Для цього я взяв дощечку, просверлив в ній отвір п'ятнадцять міліметрів, для того, щоб в ньому фіксувалася ось ця шийка. Вставляю в свій верстак, знаходжу підходящого діаметра кільце і ударами молотка я відповідно поступово забивав кільце на ручку, для того, щоб відстань була до торця ручки близько двох міліметрів. Оскільки я вже купив стамеску і кільце вже було приблизно на один міліметр насаджено, далі я насадив ще трошки дальше кільце, потім оцю частину ручки розмочив, поклав просто в ємкість з водою, вода швидко вібралася, десь хвилин десять-п'ятнадцять постояло. І далі легенькими ударами молотка, ось такого маленького, просто роз...
Е, скажімо так, деформував оцю зовнішню частину торця. І получився такий грибок, який найшов на кільце. І тепер стамеска в цьому місці вже готова до роботи, тому що нею можна працювати з невеликими ударами, головне нею не працювати на злом. Тому удари тепер приходяться не по кільцю, а по, власне, дерев'яній частині ручки. Це, наскільки я зрозумів, білий дуб, лакований, все добре. Коли я її загострював, то е, тут площина була досить таки якісна. Буквально декілька рухів по шліфувальному каменю, і передня поверхня почала блищати, і було видно, що все в одній площині. Потім я за допомогою різних водяних каменів загострювальних довів задню поверхню, вона теж була досить якісно виготовлена, і це зайняло небагато часу. І врешті-решт я на пасті гої відполірував загострену частину, і тут видно двохшаровість металу, ось так воно йде. Торець вільхи зрізає, і поверхня виходить блискуча. І різати досить таки легко. Це означає те, що матеріал, з якого зроблена ця стамеска, якісний, і гроші, які витрачені на стамеску, я не жалкую. Але в моєму арсеналі тепер з'явилася ось така японська стамеска, яка зручна в роботі, тому що вона має невелику цю частину робочу, і підрізати якісь невеликі місця нею дуже зручно. Підведемо підсумок сьогоднішнього відео. Я показав, як підготувати японські інструменти до роботи. Вони мають свою специфіку і свою унікальність, а зате вони мають і свою унікальність у роботі і дають можливість виконати певні технологічні операції значно якісніше, ніж традиційними інструментами. А також показав, як замінити ножівкове полотно у дозукі. Необхідно е- дотримуватись рекомендацій виробника, і тоді все буде гаразд. Японські інструменти зараз можна придбати різними способами, і дякуючи цій можливості, столяри можуть працювати якісними і унікальними, по суті, інструментами. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще цього не зробив, але регулярно переглядає відео. Поставте оцінку. Напишіть, будь ласка, коментар, як ви вважаєте, чи потрібно користуватися японськими інструментами і для чого саме вони підійдуть у технологічному процесі. До наступних зустрічей!